Іншу притчу подав їм, кажучи: «Подібне Царство Небесне до людини, яка посіяла добірне насіння на своєму полі. Коли люди спали, прийшов ворог, посіяв кукіль серед пшениці та й пішов. А як зійшло збіжжя і дало колос, тоді ж з'явився і кукіль. Тож прийшли слуги господаря і сказали йому: «Пане, хіба не добірне насіння ти сіяв на своєму полі? Звідки ж узявся кукіль?» А він сказав їм: «Людина ворог це зробила». І кажуть йому раби: «Хочеш, щоб ми пішли й випололи його?» Він же сказав: «Ні, щоб ви часом, виполюючи кукіль, не повиривали разом з ним і пшениці. Залиште, щоб і те, і друге разом росло до жнив. А під час жнив, скажу женцям, зберіть спершу кукіль та пов'яжіть його в снопи, аби спалити його, а пшеницю зберіть до моєї клуні». Іншу притчу подав їм, кажучи: «Царство небесне подібне до зерна гірчиці, що його людина взяла та й посіяла на своєму полі. Воно хоч і найменше з усіх зерен, та коли виросте, стає більшим за всю городину і стає деревом, так що прилітають птахи небесні й гніздяться на його гілках». Іншу притчу навів їм: «Царство небесне подібне до закваски, що її жінка взяла й поклала до трьох мірок борошна, поки все вкисло». Усе це промовляв Ісус людям у притчах, а без притчі нічого їм не говорив, щоби збулося сказане через пророка, який говорив: «Відкрию уста мої в притчах, виявлю сховане від початку світу». Відпустивши натовп, він прийшов у дім. І підійшли до нього учні його, кажучи: «Роз'ясни нам притчу про польовий кукіль». Він же, відповідаючи, сказав: «Той, хто сіє добірне насіння, це син людський, а поле – це світ. Добірне ж насіння – це сини царства, кукіль – це сини лукавого. Ворог, що його посіяв, – це диявол. Жнива – це кінець світу, а женці – це ангели».
Отже, як збирають кукіль і палять у вогні, так буде при кінці світу. Син людський пошле своїх ангелів, які зберуть з його царства всі спокуси і тих, хто чинить беззаконня, і вкинуть їх у вогняну піч. Там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведні засяють, як сонце, у царстві Отця свого. Хто має вуха, нехай слухає. Царство Небесне подібне до скарбу, схованого в полі, який людина, знайшовши, ховає, і з тієї радості йде та продає все, що має, і купує те поле. Ще Царство Небесне подібно до людини, до купця, який шукає гарних перлин. Знайшовши одну дорогоцінну перлину, іде, продає все, що має, і купує її. Царство Небесне подібно також до закинутого в море невода, який назбирав усякої всячини. А коли він наповниться, його витягнуть на берег та, сівши, виберуть усе добре до посудин, а непридатне викинуть геть. Так буде при кінці віку. Вийдуть ангели і відділять злих з-поміж праведних, і їх повкидають у вогняну піч. Там буде плач і скрегіт зубів. Каже їм Ісус, чи зрозуміли це все? Відповідають йому, так. Він же сказав їм, тому-то кожний книжник, котрий навчений про Царство Небесне, подібний до людини господаря, яка витягає зі своєї скарбниці нове і старе. Коли закінчив Ісус ці притчі, Він пішов звідти. Прийшовши на свою батьківщину, Він навчав їх у їхній синагозі, так що дивувалися вони й говорили, звідки в нього ця мудрість і сила? Хіба він не син Теслі? Хіба не його мати зветься Марією, а брати його Яків, Йосиф, Симон і Юда? Хіба його сестри не всі між нами? Тож звідки у нього це все? І вони спокушувалися ним. Ісус же сказав їм, пророк не буває без пошани, хіба тільки на своїй батьківщині та у своєму домі. І не зробив там багатьох чудес через їхнє невірство.
На той час тетрарх Ірод почув про Ісуса і сказав своїм слугам: «Це Іван Хреститель. Він воскрес із мертвих, і тому чудеса діють у ньому». Оскільки Ірод, схопивши Івана, зв'язав його й посадив до в'язниці через Іродіяду, дружину свого брата Филипа, бо Іван говорив йому: «Не годиться тобі її мати». За ці слова Ірод хотів вбити його, та боявся народу, тому що Івана вважали пророком. Коли був день народження Ірода, дочка Іродіяди танцювала серед гостей і сподобалася Іродові. Він з клятвою пообіцяв їй дати те, чого тільки не попросить. Вона ж, намовлена своєю матір'ю, сказала: «Дай мені тут на полумиску голову Івана Хрестителя». Цар засмутився, але через клятву і тих, які сиділи, наказав дати, тож послав стяти голову Іванові у в'язниці. Голову принесли на полумиску та подали дівчині, а вона віднесла своїй матері. І прийшли його учні, взяли тіло, поховали його та пішли й сповістили Ісуса.